Що спільного у цих п'яти лауреатів Нобелівської премії? Вони найкращі у своїх галузях, і всі вони виїхали з Європи до Америки. Їхні подорожі – це лише крапля в море, яке ми називаємо відтоком мізків. Коли відомі уми з усього світу переїжджають до Сполучених Штатів з метою продовження своєї кар'єри та роботи в інтелектуальній сфері. Але чому це відбувається? У випадку з цими вченими це було пов'язано з початком Другої світової війни. Але це триває з тих пір. І більше того, стало ще гірше і глобалізованіше. Тож, як Америка змогла постійно приваблювати найбажаніших іммігрантів? Якби ми хотіли точно визначити початок цього відтоку мізків, починаючи з регіону Європи, я б відніс його до 1930-х років. З приходом до влади фашизму в нацистській Німеччині, що змусило єврейських вчених та науковців шукати притулку за межами Європи. До початку Другої світової війни вчені по всій Німеччині та в сусідніх країнах осі або анексованих країнах тікали від репресивних режимів, сподіваючись продовжити свою роботу на Заході. З 1930 по 1941 рік понад 1150 єврейських вчених втекли з Німеччини до США. Семеро з них були лауреатами Нобелівської премії, як Ейнштейн і Нільс Бор. Зараз я знаю, що ця цифра не здається великою, але це були лише єврейські цифри. Було набагато більше людей, які переїхали. Ця імміграція мала величезний вплив на підвищення інтелектуальної активності в Сполучених Штатах через те, наскільки активно вони були залучені до американської наукової сцени. Ми можемо простежити їхній вплив у двох напрямках: створення першої атомної бомби, що є цілком очевидним, і непрямий вплив їхнього наставництва, який, можливо, трохи важче помітити, але він дав найбільшу перевагу від них і відчувається аж донині. До Другої світової війни німецька фізика була набагато кращою за американську. Найкращі американські аспіранти фізики зазвичай мали провести деякий час, навчаючись у німців, як лауреат Нобелівської премії Ісидор Рабі навчався у Отто Штерна, а Оппенгеймер у Макса Борна. Тобто німці були далеко попереду всіх, і через це багато хто побоювався, що саме вони виграють перегони зі створення атомної бомби. Проте завдяки успіху Манхеттенського проекту ми побачили, хто зрештою виграв цю битву. Завдяки допомозі вчених іммігрантів, таких як Енріко Фермі, який покинув Італію через расові закони, що застосовувалися проти його дружини-єврейки, Ганс Бете, який втік від нацистів, Едвард Теллер, який втік з Угорщини, і, до речі, також є батьком сучасної водневої бомби. І я можу продовжувати називати ще багато імен, але ви зрозуміли суть. Хоча успішне виробництво ядерної зброї було прямим наслідком міграції цих провідних європейських вчених, аспект наставництва – це те, що зробило Америку найбільш науково розвиненою країною на землі. Подивіться, коли багато з цих вчених переїхали до США, вони отримали досить хорошу роботу, особливо в галузі освіти. Насправді, більшість цих вчених працювали на східному узбережжі в таких університетах, як Принстон, Нью-Йоркський університет, Корнелл, Технологічний інститут Карнегі та Університет Пенсильванії. По суті, ці провідні вчені, такі як Ейнштейн, передавали свої знання наступному поколінню найвидатніших умів Америки.
І це принесло значні дивіденди станом на 1977 рік. Так, я знаю, що це було майже 50 років тому, що робить цю інформацію застарілою, але більш свіжих даних немає. Але станом на 1977 рік 48 з 92 лауреатів, які виграли премію в США, працювали зі шляхетним лауреатом в якості докторанта, молодшого наукового співробітника або студента. Наприклад, Фермі був наставником 6 лауреатів, а Нільс Бор – 4. Тим часом інші 6 єврейських вчених, які приїхали між 1930 і 1941 роками, служили наставниками для 6 інших нобелівських лауреатів. І серед цих 6 був Джон Бардін, який сам служив наставником для 2 нобелівських лауреатів. Тож тепер ви можете бачити вплив ланцюгової реакції, яка відбулась завдяки наставництву усіх цих вчених. Це продовжує тримати Америку такою потужною, якою вона є сьогодні. Звичайно, Друга світова війна закінчилася, і можна було б подумати, що разом з нею закінчився і відтік мізків, або принаймні його інтенсивність після падіння фашизму, але сталося не так, як гадалося. Натомість був і другий шлях, але цього разу замість вчених, які тікали від деспотичних режимів, це були вчені, які мали в них велику владу, адже, як я вже казав, Німеччина була країною з блискучими умами науки, навіть якщо вона була захоплена нацистською партією. Зрештою, є причина, чому німецька інженерія протягом тривалої історії асоціюється з точністю, надійністю та інноваціями. Отже, коли нацистська Німеччина розпалася, раптом з'явилися тисячі висококваліфікованих науковців, інженерів і техніків, які, по суті, опинилися на волі. У них було два варіанти – або постати перед судом і провести решту життя у в'язниці, або працювати на США. Це стало відомо як «Операція Скріпка». Спочатку її офіційною метою було привести цих експертів до Сполучених Штатів на термін від 6 місяців до року, щоб допомогти Америці у війні проти Японії. Але після її завершення глобальна геополітика перейшла у стан холодної війни між Радянським Союзом і США. В результаті все більше і більше вчених з колишньої нацистської Німеччини вивозили до цих двох країн, щоб допомогти у їх науковому прогресі, у їхньому прагненні перемогти в космічній гонці і в загальній гонці озброєнь. Між 1945 і 1959 роками США таємно прийняли на державну службу понад 1600 німців, серед яких були такі видатні люди, як Вернер фон Браун, який винайшов першу у світі керовану балістичну ракету дальнього радіусу дії В-2 і також відомий як батько космічних польотів, і Курт Дебус, який став першим директором новоствореного НАСА. Радянський Союз переміг на початку космічної гонки, як ми всі знаємо, завдяки запуску першого в історії супутника Землі – Супутник-1. Але американці, ймовірно, виграли в кінці кінців, висадившись на місяць, здебільшого завдяки німцям. Але після закінчення холодної війни відтік мізків зменшився. США вже не надають такого великого значення розвитку озброєнь і нових технологій, як раніше. З піднесенням Росії у 2000-х роках, а тепер і Китаю, який почав конкурувати з Америкою за геополітичну владу, ця тенденція, звісно, змінилася. Але те, як вони продовжують відтік мізків з Європи та насправді з усього світу, відбувається по-іншому. Замість того, щоб тікати від диктаторів, багато європейців тікають від бюрократії. На перший погляд, порівняння рівнів бюрократії в США та Європі є досить цікавим.
Переважно тому, що в США об'єктивно більше бюрократії. В ЄС 60 тисяч працівників державного управління відповідають за 440 мільйонів громадян. Тоді як у Сполучених Штатах понад 2 мільйони державних службовців відповідають за 330 мільйонів мешканців. Але я говорю про дещо інше, більше про підприємництво та культуру стартапів. Заснувати компанію в Європі набагато складніше через бюрократичну тяганину та податки. Це набагато дорожче і набагато більше клопоту. Ці правила не обов'язково погані, особливо коли йдеться про захист даних. Але вони суттєво обмежують кількість людей, які можуть навіть спробувати щось почати в Європі, не кажучи вже про швидкість впровадження інновацій. Крім того, існує проблема фінансування, адже ці радикальні відмінності в підприємництві відображаються на менталітеті європейських інвесторів. Американські венчурні капіталісти та інвестори набагато більше схильні до ризику, ніж європейські. У Кремнієвій долині ви, швидше за все, можете зібрати трохи грошей для вашого стартапу, незалежно від того, наскільки божевільною буде ваша ідея. А якщо ви ризикуєте і зазнаєте невдачі, це нормально, тому що це розглядається як сходинка до успіху. Така культура в Америці. Тоді як в Європі все навпаки. Там мова не йдеться про інвестиції у випадку, якщо ваша компанія буде успішною. Там інвестують лише якщо компанія вже успішна. І якщо ви отримуєте фінансування, то фактична сума, яку ви можете залучити в Америці, набагато вища, ніж у Європі. Американські венчурні фонди володіють капіталом у розмірі 271 мільярд доларів, тоді як європейські – 44 мільярди доларів. Це означає, що багато молодих європейців, які мають амбіції заснувати компанію або зробити щось велике, зазвичай їдуть до Америки. І це може статися ще під час навчання в університеті, оскільки провідні університети США, такі як Стенфорд, Гарвард та Масачусетський технологічний, приваблюють іноземних студентів у першу чергу. Ми бачили це на прикладі братів-мільярдерів Джона та Патріка Колісон, які виїхали з Ірландії до Гарварду та Масачусетського технологічного інституту, а потім кинули навчання і почали кар'єру в Кремнієвій долині. Але навіть якщо компанія була заснована в Європі, багато європейців все одно переводять свої мільярдні компанії до США через менші податки та з вищезазначених причин. Як, наприклад, ці чотири французькі єдинороги, які нещодавно переїхали до США. В результаті Європа продовжує втрачати свої найяскравіші та найінноваційніші таланти в США і донині. І з усіма цими надзвичайно цінними компаніями, що переїжджають до Америки, це сприяє тому, що середня заробітна плата в Америці, особливо в сфері технологій, набагато вища, ніж в Європі, незалежно від того, чи ми говоримо про Німеччину чи Румунію, набагато вища. А потім це приводить до Америки здібних європейських працівників, які є більш амбітними і хочуть заробляти більше грошей. Це замкнене коло, яке стало сучасною версією відтоку мізків з Європи до Америки. Зараз ви можете подумати, так, в Америці набагато вищі зарплати і вона краще підходить для цього надконкурентного середовища. Але з точки зору вартості життя, соціального прогресу і особливо балансу між роботою та особистим життям, Європа випереджає світ, не кажучи вже про її дивовижні програми соціального забезпечення, які повинні щось означати для утримання талантів. І так, це правда. Але це починає означати менше через демографічну кризу в Європі. Населення старіє, і нові покоління не знають, чи зможе пенсійна програма підтримати їх, коли вони постаріють, і чи буде вона взагалі. Тому вони переїхали до США, щоб мати більший контроль над цим.
Але ці європейські переваги насправді сприяли зворотньому відтоку мізків. Погляньте на цей графік. З 2013 по 2022 рік кількість американців у Нідерландах зросла з приблизно 15,5 тисяч до 24 тисяч, у Португалії втричі, майже до 10 тисяч, а в Іспанії з приблизно 20 до майже 34 тисяч. В інших країнах, таких як Франція, Німеччина та скандинавські країни, їхня кількість зросла помірно або залишилася незмінною. Тим часом у Британії вважають, що кількість американців-резидентів зросла з 137 тисяч у 2013 році до 166 тисяч у 2021 році, за останньою оцінкою. Крім того, останнім часом Європа почала інвестувати набагато більше в їхнє підприємництво. Кількість стартапів, що інвестуються, подвоїлась з 2019 по 2022 рік, а їхня частка світового венчурного фінансування зросла більше ніж утричі з 2003 по 2023 рік. Тож вони намагаються боротися з цим більше. А ще є Азія. Відколи було прийнято закон про імміграцію та громадянство 1965 року, який усунув дискримінацію незахідноєвропейських іммігрантів і надав перевагу тим, хто має навички, яких потребували США, як от у сфері медицини та інженерії, багато азіатів нарешті отримали змогу іммігрувати в цю країну. Що стосується причин імміграції, то вони, очевидно, різняться залежно від країни, але всі вони мають приблизно однакову основу. Чи то втеча від деспотичних диктаторів на кшталт Мао Цзедуна чи Фердинанда Маркоса, чи то можливість заробити набагато більше грошей або мати кращу якість життя, чи то поєднання всіх трьох причин. Багато людей виїжджали до Сполучених Штатів. Відтоді особливо постраждали такі країни, як Китай, Індія та Філіппіни. Вже у 1972 році до США приїхали 7143 іммігранти-лікарі, майже 5 тисяч з яких були з Азії. Європа, на яку раніше припадала основна частина таких іммігрантів, того року дала лише 911 осіб. Відтоді кількість китайських іммігрантів лише зростала, подвоївшись з 1980 до 1990 року і майже знову збільшившись з 1990 до 2000 року. Зараз вони є третьою за величиною групою походження серед іммігрантів США, складаючи 5% від 45,3 мільйонів іммігрантів. США є головним пунктом призначення для китайських іммігрантів у всьому світі. На них припадає близько 28% з 8,6 мільйонів китайців, які проживають за межами Китаю, згідно з оцінками відділу народонаселення Організації Об'єднаних Націй, зробленими всередині 2020 року. Ця імміграція з Китаю також є надзвичайно кваліфікованою. Вони є основним джерелом іноземних студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах США. А їхні громадяни отримали другу за величиною кількість тимчасових віз H1B10, спонсорованих роботодавцями в 2021 році, після Індії. А також 54% з 2900 віз для іммігрантів-інвесторів, виданих того ж року. Звісно, є ще Індія, друга за чисельністю група походження серед іммігрантів у США – 6%. Найбільша кількість працівників спонсорує тимчасові візи H1B, і країна настільки постраждала від цього, що навіть з'явився новий термін – великий індійський відтік мізків – Great Indian Brain Drain.
Якщо ви подивитесь на деяких колишніх і теперішніх керівників компаній, то побачите, що серед них досить багато індійців. Насправді, у сфері технологій вони дійсно домінують. Ми всі знаємо, наскільки важлива Силіконова долина для технологічного прогресу та домінування у світі, і іммігранти складають 69% їхньої робочої сили у високотехнологічних професіях. 26% з Індії, 14% з Китаю та 29% з інших азійських країн, таких як Філіппіни, В'єтнам та Пакистан. Станом на 2020 рік загальна кількість міжнародних випускників медичних навчальних закладів у США становить 209 тисяч, 60% з яких з країн з низьким рівнем доходу. А Індія є головною країною-постачальником, яка надає 41 тисячу лікарів у США, що становить майже 20% від загальної кількості іноземних лікарів. У галузі охорони здоров'я, зокрема медсестринства, Філіппіни по суті підтримують американську медичну систему. Тепер це прораховано. Коли Сполучені Штати встановили контроль над Філіппінами в 1898 році після Іспано-американської війни, вони створили там школи медсестер для викладання західної медицини англійською мовою, щоб заповнити власний дефіцит медсестер. І це принесло свої плоди. З 1960 року 150 тисяч філіппінських медсестер приїхали працювати до Сполучених Штатів. І хоча зараз вони становлять лише 1% від загальної кількості населення США, на них припадає 4% всіх зареєстрованих медсестер у США. А в деяких штатах, таких як Каліфорнія, 20% медсестер є філіппінцями. Вони буквально підтримують медичну систему Америки, хоча самі стикаються з нестачею медсестер. Історія Латинської Америки схожа, тільки ще більш поширена. Якщо взяти, наприклад, Венесуелу, то після обрання президентом Уго Чавеса, а потім його наступника Ніколаса Мадуро, через їхню політику країну залишили понад 1,5 мільйона венесуельців. Якщо поглянути на те, ким насправді є ці 1,5 мільйона венесуельців, то згідно з дослідженням Центрального університету Венесуели, вони є надзвичайно освіченими. Понад 90% тих, хто мігрував, мають університетську освіту. Із них 40% мають ступінь магістра, а 12% – докторські та постдокторські ступені. Цей університет також втратив 700 з 4 тисяч професорів у період з 2011 по 2015 рік. А університет імені Симона Болівара, можливо, найпрестижніший університет країни, втратив 24 професори у період з 2009 по 2014 рік. Тим часом, згідно з цим графіком, від 2018 року, в той час як 43% аргентинців у США мають вищу освіту, в Аргентині її мають лише 20%. Нічого дивного в цьому немає, адже, як я вже сказав, люди переїжджають туди, де кращі економічні можливості, безпека і менше корупції. Це природно, і коли ви перебуваєте в такій країні, як Аргентина чи Венесуела, що знаходиться в Північній Америці, на відміну від Мексики чи Гватемали, які знаходяться дуже близько до США, то лише багаті та освічені люди можуть дозволити собі здійснити таку мандрівку. При цьому в Мексиці в 2013 році було 30 тисяч громадян з докторським ступенем, і третина з них мешкала в США. Усі країни Латинської Америки були виснажені, звісно, добровільно. Понад 80% випускників коледжів з країн Карибського басейну, таких як Суринам, Ямайка, Гаїті, Гренада і Гаяна, іммігрували, переважно до США.
Країни Африки та Близького Сходу географічно ближчі до Європи, тож, звісно, більшість з них в кінцевому підсумку потрапляють до Європи. Але їхній внесок у створення могутньої Америки також не можна применшувати. На жаль, на сьогоднішній день існує не так багато чітких статистичних даних про цей регіон, тому очевидно, що США не єдина країна, яка отримує вигоду від цього. Сьогодні ми бачимо, як Західна Європа все більше пожинає таланти Східної та Південної Європи. Сінгапур поглинає освічених громадян таких сусідів, як Малайзія та Індонезія, а також, як вже було сказано, Близький Схід та Африку Західна Європа. Але немає жодних сумнівів, що як історично, так і сьогодні Америка є головним переможцем у витоку мізків. Але цього можна було очікувати від країни з найбільшими можливостями у світі. Питання полягає в тому, що буде далі, оскільки багато країн почали докладати набагато більше зусиль, щоб утримати свою освічену робочу силу. Адже Америці потрібні всі таланти, які вона може отримати звідусіль, і тільки час покаже, куди це нас приведе.